Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про п'ять основних груп препаратів для лікування артеріальної гіпертензії. Які це групи препаратів та коли варто їх призначати, як вони працюють та які є небезпеки прийому тих чи інших препаратів для зниження артеріального тиску. Отже, перша група препаратів – це так звані прили або інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту, тобто інгібітори А П Ф. Це одна з найпоширеніших груп препаратів, яка знижує тиск шляхом розширення судин. Ці препарати блокують фермент, який перетворює ангіотензин один в ангіотензин два. Приклади препаратів – це еналаприл, раміприл, периндоприл, лізиноприл та каптоприл. До плюсів даної групи відносять високу ефективність, покращення стану серця та нирок. Мінуси – може виникати сухий кашель на прийом даних препаратів як побічна дія у десяти відсотків пацієнтів. Можуть з'являтися також алергічні реакції та підвищення рівня калію. Друга група препаратів, яка також доволі поширена серед лікарських призначень, це блокатори рецепторів ангіотензину два. Цю групу ще називають сартани. Механізм дії дещо відрізняється від інгібіторів А П Ф, але вони працюють на одну і ту ж ланку гіпертонічної хвороби. Тільки в даної групи препаратів немає такої побічної дії, як кашель, і це одна з найбезпечніших груп препаратів для зниження артеріального тиску. Нагадаємо, що інгібітори А П Ф та блокатори рецепторів ангіотензину поєднувати заборонено. Представниками даної групи є лозартан, валсартан, телмісартан та кандесартан. Мінуси цих препаратів, що вони також можуть підвищувати рівень калію в крові, а з великих плюсів це хороша переносимість даної групи. Третя група препаратів – це бета-блокатори. Ці препарати зменшують частоту серцевих скорочень і знижують навантаження на серце, відповідно знижуючи артеріальний тиск. Представники даної групи – це метопролол, бісопролол, небіволол та карведілол. Дана група препаратів особливо ефективна та показана пацієнтам з ішемічною хворобою серця, серцевою недостатністю, після інфарктів та у пацієнтів з підвищеним серцебиттям та гіпертонічною хворобою. Четверта група препаратів – це діуретики або сечогінні препарати. Вони виводять зайву рідину з організму, зменшують об'єм циркулюючої крові і знижують артеріальний тиск. Прикладами препаратів це індапамід, гідрохлортіазид, торасемід, фуросемід. Вони особливо ефективні та показані пацієнтам з гіпертонічною хворобою та серцевою недостатністю, та коли у пацієнта присутні набряки нижніх кінцівок. Мінуси. Дані препарати виводять калій, магній, натрій з організму, що може провокувати дефіцит цих елементів крові. П'ята група препаратів – це блокатори кальцієвих каналів, до них відносять амлодипін, лерканідипін та ніфедипін.